Ветеранка російсько-української війни Алла Сенченко прийшла на відкриття у Луцьку центру ветеранського розвитку LNTU VETERAN HUB.
Ти дуже відсторонений і дуже інтегрований в свій соціум, там, де твої військові, і насторожено відносишся до всього цивільного. Такі заходи, вони дійсно дають можливість інтегруватися військовим по поверненню в суспільстві.
Послуги ветеранам у центрі на базі університету надають безплатно. Сюди можна звернутися особисто або попередньо записатися на прийом за телефоном, розповідає координаторка Олена Третяк.
Ми не про приміщення, насправді, ми більше про загальне середовище можливостей. І оскільки це заклад освіти, в нас їх доволі багато. Будемо працювати так. Звичайно, в нас є приміщення, є можливість проводити консультації психологічні, юридичні, соціальний супровід. Ми хочемо, щоб вони мали дружнє середовище, щоб вони знали, що вони можуть звернутися, прийти з будь-якою ініціативою. Ми їх підтримаємо.
Я відповідаю за навчальний напрямок в цьому хабі, ветеран-хабі, і ми можемо запропонувати дуже велику серію курсів, семінарів, навчальних тренінгів, які ми проводимо. Це мовний аспект, бізнес-аспект, це той самий штучний інтелект, це медіаграмотність, це маркетинг в соціальних мережах, це графічний дизайн.
До нас можна звертатися з наступних питань. Звичайно, це юридична консультація, це реєстрація громадських організацій, також супровод їх діяльності. Окремо ми проводимо фахові тренінги по різних питаннях з залученням спеціалістів.
Ми пропонуємо такі от мистецькі практики, і фактично це таке от відновлення емоційного здоров'я, психологічного стану через малювання, через творчість.
Ольга Приступа розповідає, також будуть займатися і спортивною адаптацією ветеранів. Після презентації центру ветерани, з якими ми поспілкувалися, про його можливості кажуть так.
Тут не те, що хаб відкривається, тут відкривається центр ветеранського розвитку. Як я вже казав, треба розрізняти ветеранські простори і центр ветеранського розвитку, тому що центр ветеранського розвитку, він більш спрямований на перекваліфікацію ветеранів, тобто він допомагає знайти себе нового.
Мені там юридична допомога не помішала, так як я не розуміюся в тому. Я зараз на лікуванні, і зараз довга процедура мене чекає з оформленням інвалідності.
Тут весь кайф в тому, що це можна, не відходячи від своїх основних справ, сім'ї, типу просто приїхати і це зробити швидко, на місці. Ну, це класно. Почула за звукозаписувальну апаратуру, я знаю точно одного хлопця військового, який займається репом, і, відповідно, я вже намірена йому зателефонувати.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.